Свято для нас – це коли майже 5 тисяч маленьких українців щороку з'являються на світ у Львівському перинатальному центрі.
Свято для нас, коли після пологів мати й дитина почуваються добре, отримують найкращий догляд і турботу.
Свято – це коли наші передчасно народжені крихітки гарно набирають вагу, самостійно дихають, толерують материнське грудне молоко і успішно з мамою виписуються додому.
Свято для нас – це спостерігати, як швидко розвиваються діти завдяки методикам раннього втручання.
Свято – це зібрати понад 1000 літрів донорського грудного молока для малюків, які його потребують.
Свято для нас – це провести понад 3 мільйони тестів неонатального скринінгу, виявити генетичні особливості до появи перших проявів та запобігти розвитку хвороби.
Свято – це бачити посмішки пацієнток, які щасливі йдуть додому після складних операцій.
Для нас свято – це коли пари, які роками ведуть боротьбу з безпліддям, стають батьками завдяки методикам допоміжних репродуктивних технологій. Та найбільше свято для нас всіх – це перемога, мир і збереження генофонду нашої нації. З професійним святом, колеги, з Днем медичного працівника!
Перинатальний.